На площі 28 тисяч гектарів, використовуючи різноманітні складки місцевості, можуть проводити тактичні навчання різноманітні підрозділи Збройних сил, до бригади включно. Тренувальних майданчиків та мішеневих полів достатньо, аби одночасно відпрацьовувати завдання з бойовою стрільбою механізованих, танкових, флотських берегових та високомобільних десантних військ, застосовуючи артилерію, засоби ППО, військово-транспортну та тактичну авіацію, багатоцільові та бойові вертольоти. До минулого року загальновійськовий Широколанівський та авіаційний Києво-Олександрівський полігони існували окремо. Останній використовувався в інтересах повітряних сил. Їх поєднання в єдиний центр міжвидової підготовки дозволило розширити можливості проведення широкомасштабних військових навчань. Зокрема, екіпажі та обслуговуючий персонал бойових повітряних одиниць можуть привести своє озброєння до нормального бою або відпрацювати практичне бомбометання.
Видаються пілоту метеоумови та надається дозвіл для заходу на територію полігону. Керівник польотами супроводжує літак та вказує йому, підказує йому цілі.
Поки що тут тренуються лише екіпажі повітряних сил Збройних сил України, проте найближчим часом доступ до авіаційного полігону отримують літаки та вертольоти авіації сухопутних військ і морської авіаційної бригади. За останні 2 роки при різкому збільшенні інтенсивності використання у міжвидового центру постала нагальна необхідність оновлення давно застарілого полігонного обладнання.
Враховуючи складну ситуацію на сході України, постійно проводилась робота щодо забезпечення бригадних тактичних навчань та тактичних навчань батальйонних тактичних груп. Часу, скажімо так, на вдосконалення навчально-матеріально-технічної бази було доволі мало. В 2016 році, вірніше, в кінці 15-го на 16 рік було проведено роботу щодо планування відновлення об'єктів навчально-матеріально-технічної бази полігону з обґрунтуванням необхідності та кількості коштів для цього.
Очікуючи на надходження необхідного фінансового ресурсу, керівництво центру не сиділо, склавши руки. З початку року пішла активна робота з відновлення та модернізації виведених з ладу механізмів, розширенню мішеневих полів, ремонту тилових приміщень.
Стрільбище загальновійськового полігону було на дільничних пунктах управління збільшено з 2 напрямків до 6 напрямків. Проведено роботу щодо збільшення глибини мішеневих полів. В частності, навчально-тактичне поле, глибина поля була відновлена на 100% до 2000 метрів.
Електрифіковано, розведено по рубежах. Танкова директриса, на якій ми зараз знаходимося, було відновлено перший участок та обладнано його радіокерованим обладнанням.
Крім цього, на сьогодні тут повністю відновлено систему комунікації. На кожному з об'єктів проведено цифровий зв'язок. Налагоджено відеоспостереження за ситуацією на полі. Матеріали об'єктивного контролю з камер передаються на головний командний центр Генерального штабу Збройних сил. Важливо зазначити, що з початку військового конфлікту на сході країни полігон постійно використовується для бойового злагодження підрозділів, які готуються до відправки в зону проведення АТО. Постріли з різноманітного озброєння не вщухають тут ні вдень, ні вночі, тож знайти час та можливість для проведення ремонтно-відновлювальних робіт особовому складу центру вкрай важко.
У нас робота йде в основному тільки після того, коли закінчиться стрільба. Стрільба закінчується, в основному це навіть буває ночі. І після того, як вони всі уїжджають, зброя розряджається, ми виходимо в поля для того, щоб настроїти обладнання, щоб це коли поля накриваємо. Є буває, що у нас відновлені роботи, це закладка нових кабелів, тому що те оборудовання, що було до цього, воно все старе. То буває, що в день відпрацьовувати одне упражнення, одну вправу, на вечір вже не треба друга. Там перерив буває час-два. Наша задача, ми виїжджаємо в поле і це все обладнання з мішенями перевозимо на інші рубежі для того, щоб накрити нову мішенну обстановку, для того, щоб вони могли, ну, якісніше відпрацювати свої навики.
Незважаючи на труднощі, командування міжвидового центру цілком забезпечує ефективну роботу підрозділів на своїй тренувальній базі. Зараз, зокрема, тут проходить берегова фаза щорічних українсько-американських навчань «Сі Бриз» та розгорнуто базовий табір багатонаціонального військового формування. В подальшому закуплене полігонне обладнання дозволить готувати підрозділи нашого війська за натівськими стандартами та в рази підвищити рівень взаємосумісності з арміями провідних країн світу. А головне – якість підготовки підрозділів вітчизняних військ та сил, яку забезпечують тренування на полігоні, стають запорукою ефективного виконання українськими військовими реальних бойових завдань в зоні проведення антитерористичної операції.